На тлі повідомлення російського керівництва про кінець мобілізації в деяких регіонах Російської Федерації місцевий поціновувач зеленого змія, напевно, сильно засумував через це, тож вирішив потрапити до в'язниці. За даними прокремлівського видання «Лента.ру», 57-річний росіянин вбив свого друга-алкоголіка та отримав 5,5 років ув'язнення. Тут дійсно або ж йому подобається ПВК Пригожина, або ж горілка дійсно шкодить здоров'ю.
І комбат так званої народної міліції, так званої ДНР Індус порівняв українських військових із мавпою з гранатою. Цікаво це чути від так званого солдата невизнаної армії, якої по факту і не існує. Але це фраза лише заголовок новини, який рашист самі ж вирвав із контексту, бо цей індус каже, що не знає, чого очікувати від наших воїнів. Що ж, ми можемо йому трошки підказати. Далі буде капітуляція, усунення влади та відкриття магазину із вишиванками біля Кремля.
Так, ну хто б казав, як то кажуть, про мавпу з гранатою, адже ми зараз бачимо, що дійсно росіяни, захопивши Запорізьку АЕС, ведуть себе наче не просто мавпа з гранатою, а мавпа з ядерною гранатою. І от вони захопили АЕС, а далі не знають, що з нею робити, адже до своєї системи вони під'єднати її не можуть, Крим не можуть забезпечити енергію Запорізької АЕС, а при цьому українські працівники там постійно утискаються і не може повноцінно працювати АЕС, тому що постійно перебиваються ось ці лінії електропередач. От хто справжня мавпа з ядерною гранатою.
Ну а далі до наступної новини. Так звані авторитети так званої ДНР, ЛДНР вирішили додати свої 5 копійок до питання, чи постачатиме РФ зброю Україні. Тож в Банановій республіці зазначили, що цього ніколи не станеться. За словами божевільного рашиста, на техніці ЗСУ знаходиться фашистська свастика. Кумедно це чути від так званого військового, який має на своїй техніці символ Z, який став новим символом фашизму 21-го сторіччя. А від себе додамо, чому ось цьому болотному солдатику взагалі раніше і хаймерси вважалися недосяжним бажанням, але зараз ця зброя ефективно, як ми вже бачимо, нищить окупантів.
Так, ну мова йшла про дійсно постачання ізраїльської зброї з боку Ізраїля. І також я додам, що, звісно, росіянам завжди мерещаться усілякі свастики. І дуже кумедно, коли звинувачували росіяни, російські пропагандисти наших військових в тому, що вони підтримують нацизм, знайшовши татуювання з коловратом, це рідновірський символ, наприклад, так, а натомість були знайдені фотографії з російськими військовими, які вважають себе правонаціоналістами там в Росії, і при тому в них все тіло було у свастиках уже Правосторонніх, дійсно, які малювали представники Третього рейху.
Ну а тепер поговоримо за бункерного диктатора, за Путіна, який під час засідання оголосив про запровадження так званого воєнного стану на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Що ти скажеш, так званий воєнний стан від так званого лідера, який всі ці 8 місяців не визнає війну? Навіть вже це звучить абсурдно.
Напомню, что в Донецкой Народной Республике, Луганской Народной Республике, а также Херсонской и Запорожской областях до их вступления в состав России действовал режим военного положения. И сейчас нам необходимо оформить этот режим уже в рамках российского законодательства. Поэтому мною подписан указ о введении военного положения в этих четырех субъектах Российской Федерации. Он незамедлительно будет направлен на утверждение в Совет Федерации.
Так, ну і в Росії одіозного очільника партії ЛДПР Володимира Жириновського, який помер 6 квітня 2022 року, запропонували зарахувати до ліка святих. Його прихильники вважають скандального політика пророком сучасності та героєм свого часу. Відповідну петицію із проханням до патріарха Кирила Гундяєва зареєстрували на сайті change.org. Що ж передбачав цей так званий пророк свою загибель після багатьох щеплень від COVID-19? А ось і ні. Прихильники кажуть, що саме він спрогнозував початок так званої спецоперації, мобілізації та багатьох інших подій. Також петиції запевнили, що за своє життя скандальний політик нібито не був помічений у богохульстві та був так званою зразковою православною людиною. Так, всі його расистські висловлювання на прокремлівських каналах вони вирішили не згадувати.
І поки серед святих поповнення, Валентина Матвієнко теж вирішила доторкнутися до так званих скреп Росії, а саме до Радянського Союзу. Під час свого виступу вона ненароком сказала те, чого хоче, а саме колективний Путін, тож давайте почуємо.
В соответствии со статьей 51 Регламента Советской Федерации вношу предложение включить в повестку заседания Совета Федерации вопрос об утверждении указа президента Российской Федерации от 19 октября, 2022 года номер
Так, ну можна було б до Валентини Матвієнко сказати, що вона, не знаю, там Савінтіна Матвієнко, так як вона обмовилася, що Совєтська Федерація, ну очевидно, вже наскільки там намішано все в голові, і Радянський Союз, і Російська імперія, і православ'я, і комунізм, що в цій каші, очевидно, якусь істину розгледіти неможливо.
Це були «Вєсті болота». Наш ефір триває. Не перемикайтеся далі, ще будемо доєднувати наших гостей до прямого етеру і говорити про оперативне те, що відбувається, зокрема, на території нашої країни.